Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».
Вітаю аудиторію Суспільного у студії Українського радіо «Житомирська хвиля». Я Наталя Кулініч. Сьогодні увечері офіційно стартує соціальний проект «Різдво в коробці». Це проект від волонтерської організації YMCA Kyiv зі збору подарунків до Різдва для дітей, які проживають у Житомирі. А саме для тих, що живуть у соціальному гуртожитку Українського товариства сліпих і для житомирських дітей з малозабезпечених сімей. Цей проект реалізується спільно з благодійним фондом «Карітас-Житомир». На сьогодні волонтерська організація зібрала різдвяні мрії двадцяти п'яти дітей, а виконати їх запрошує усіх охочих, тобто, іншими словами, кожного із нас. Як і завдяки кому реалізується цей унікальний різдвяний проект, чому одні люди стають волонтерами і благодійниками, а інші – ні, і що волонтерство може дати тому, хто спробує допомагати іншим. Про це ми говоримо сьогодні наживо. Гості нашого ефіру – отець Віталій Сидорук, директор благодійного фонду «Карітас-Житомир». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Також наші гості Марина Ісаєва, місто Київ, волонтерка громадської організації YMCA Kyiv, і Ірина Юрків, місто Коростишів, також волонтерка, педіатр, мама двох дітей, яких ми почуємо телефоном. Отже, саме сьогодні ввечері, практично напередодні Дня Святого Миколая, бере старт проект, що реалізує мрії і подарує радість дітям, які потребують особливого піклування. Розповісти про задум і спосіб реалізації проекту «Різдво у коробці» я перед нашим ефіром попросила Марину Ісаєву. Давайте послухаємо.
Оскільки Y M C A – це міжнародна організація і вона є у багатьох країнах, то в одній з наших колег у Y M C A Ісландії ми побачили проект, де просто є список певних дітей. Так, це може бути діти з інтернату, це можуть бути діти з дитячих будинків, і цей список просто вивішується у соцмережі, і люди абсолютно з різними фінансовими можливостями можуть собі брати по одній дитині і збирати їй подарунок згідно з її бажанням, які зазначені в цьому списку. І ми вирішили також долучитися до цього проекту, але здійснити його в Україні. І наразі ми якраз запускаємо сьогодні ввечері цей список, і в нас є сторінка в Фейсбуці, яка називається «Різдво в коробці», і там ми вивісимо список дітей сьогодні, да, ввечері. Частина з цих дітей – це якраз діти з малозабезпечених сімей з міста Житомира. Завдяки, да, ми отримали цей список завдяки організації «Карітас Житомир». І будь-які люди можуть подивитися на цей список, обрати собі одну дитинку, якій вони хочуть допомогти, якій вони хочуть скласти цей подарунок. І ми пропишемо дуже детальну інструкцію разом з цим списком, і люди зможуть відповідно все зробити, долучитися. Ми завжди готові підтримати людей і надати їм будь-яку допомогу для того, щоб ще одній дитинки здійснилася мрія. Тому ми запрошуємо всіх, хто хоче себе спробувати, можливо, в волонтерстві або продовжити свою волонтерську діяльність. У нас є дві цільові аудиторії, це от в Житомирі, і також у нас є ще Рожище, це таке в Волинській області, таке маленьке містечко, там просто інтернат для дітей з опорно-руховими порушеннями. І ось для них ми також збираємо ці подарунки, бо минулого року у нас маленький був, достатня кількість дітей, а цього року ми вирішили збільшити. Вчора запустили анонс, але стартує офіційно у нас саме сьогодні, тому що саме сьогодні запускаємо, да, цей список.
Отже, сьогодні стартує акція. двадцять п'ять дітей, як ми вже знаємо, висловили свої е, побажання до е, Святого Миколая і на Різдво отримують подарунки, які допоможуть зібрати е, всі охочі. Список збільшився, як розповіла нам Марина з минулого року. Які діти потрапили очі до нього? Тому що Карітас Житомир, я так розумію, приєднується до проекту на кількох етапах. Один з них – це, власне, і формування списків дітей, які отримують подарунки.
Бачите, <laughs> список дітей справді є досить широкий, але так якось так випало, що ми вже з самого початку нашої діяльності завітали до соціального гуртожитку Українського товариства сліпих і побачили справді багато потреб цих людей і деяку байдужість суспільства до них. І якось так захотілося справді трошки з ними потоваришувати, щоб їм було веселіше. Якось так з цього все і почалося. І одним із, із основних таких е, напрямків це те, що ми починали саме цим дітям допомагати трошки краще відчути, е, так мовити, смак Різдва, його радість, його теплоту, все, що воно несе для нас. І основний контингент – це є діти із цього також е, маємо ще досить багато дітей, знаєте, дуже важко зробити вибір, кому, кому і як ти щось подаруєш. Намагаємося якось задовольнити всіх тих, хто вже під нашою опікою, хоча є і ще багато потенційних. Справді, робимо все, що можемо зробити, і будемо так само намагатися справді, щоб дарунок дійшов до того, хто його сьогодні потребує, хто нічого не має справді.
Карітас Житомир долучається до проекту на етапі роздачі подарунків. Звичайно, я вже можу очікувати, якою буде ваша відповідь про емоції, які панують серед дітей в цей момент, але все ж таки запитаю про це. Ви спостерігали, яка емоція?
<laughs> Бачите, переважно це є радість. Радість, щира радість. Багато дітей виявляють здивування, подив від того, що вони справді дістають е, такий подарунок, можливо, про який вони деколи і не мріяли. Е, ця акція давно була в наших думках, проте реалізувати так само не вистачає можливостей, сил, часу. І минулого року якраз так сталося, що самі ці волонтери нам запропонували. Вони роблять першу частину, а ми допомагаємо робити другу. В той самий час трошки маємо більше можливостей робити інші проекти. І дуже ми щиро вдячні за те, що справді долучилися. Акція справді досить популярна і давня, але якось так все немає кому тим зайнятися у нас. А те, що вони почали, ну справді дуже велика їм подяка за те, і бачите, напевно, гарна реалізація минулорічної програми відгукнулася ще більше цього року. Я думаю, що наступним роком буде ще краще.
Ви сказали таку фразу, що нема кому робити. І, власне, очевидно, це одне з таких наріжних каменів в питанні благодійництва і меценатства, тому що багато людей, звичайних людей, серед яких ми живемо, доволі часто говорять так: я і сам живу небагато, чим я можу допомогти? Як стають благодійниками? Про ваш особистий досвід хочу запитати, тому що він у вас, можна так сказати, складається, можливо, із трьох, а можливо більше із компонентів. Досвід ваш особистий як людини, досвід як очільника парафії і досвід як керівника благодійного фонду. Як ви прийшли до того, щоб допомагати іншим людям?
Чесно кажучи, питання досить складне, я ніколи над тим не задумався. Якось виникло воно спонтанно, а я взагалі не розумію, як може бути християнин, який не мо-, який не може думати про інших і чинити добро комусь іншому. Тобто християнин, який замкнутий сам на собі, він вже не є, напевно, христи-, християнином. І якось так воно все само собою, напевно, якось так заварилося і пішло, пішло, ішло, ішло, ішло далі. Були багато пропозицій, я намагався слухати, долучатися, і так сталося, що спочатку ми почали робити маленький благодійний фонд при нашій парафії. І так, от бачите, за двадцять років діяльності, успішної, неуспішної, були різні моменти, але за двадцять років ми переросли у повноцінний, стандартний, так би мовити, на початковому етапі потужний благодійний фонд. Маємо надію, що все це ще буде рости і буде мати більше результату.
А вас особисто що більше мотивує? Ті злидні, які ви часто спостерігаєте, надаючи допомогу людям, чи ту, та радість, яку ви бачите, коли дійсно хтось отримує хоча б і найменшу допомогу?
Ви знаєте, все-таки, напевно, радість. І емоції, яка людина справді проявляє, коли ти навіть просто подаш їй руку чи посміхнешся. Справді, це неперевершені моменти того спіл-, спілкування. Ми деколи можемо пройти повз безхатька, але справді, коли ти даш йому щось щиро, ти побачиш великий вогонь, також подяки і любові у його оч-, очах. Ти можеш пройти повз будь-якого потребуючого, але знову таки, як ти щось доброго для нього зробиш саме з люб-, з любові. Не з обов'язку, напевно, а від вклавши частинку свого серця і душі, ти побачиш, як усе міняється. Все стає зовсім по-іншому. І ти хочеш, і хочеш, і хочеш далі чинити це добро, щоб людина, з якою ти спілкуєшся, була щаслива. В цьому, напевно, є суть любові.
Дякую. Ви знаєте, питання мотиву, воно дійсно, мені здається, таке наріжне. І наших двох учасниць ефіру, нагадаю, це волонтерки Марина Ісаєва з Києва і Ірина Юрків з Коростишева, я також запитала про мотиви, які спонукали їх спробувати допомагати іншим. Власне, я пропоную послухати, що розповіла нам Ірина Юрків, педіатр, мама двох дітей із Коростишева.
По роду своєї діяльності я зустрічаюся з багатьма сім'ями, і також частина з цих сімей потребує допомоги. То, зрозуміло, маючи можливість цю допомогу надати, дуже важко просто проходити і бути осторонь. То, насправді, дуже близька співпраця з такими сім'ями спонукала нас почати роботу е, у якості волонтерів. І що це дає? Так, це забирає багато часу, можливо, це забирає, забирає багато енергії і ресурсів, але воно дає чудові емоції і чудові плоди, тому що ти бачиш, що ти потрібен, ти бачиш, що ти можеш комусь допомогти, але також і люди, до яких ми приходимо, почуваються непокинутими, тому що багато хороших людей інколи опиняються у важких життєвих обставинах, і якщо не зустрічають допомоги в цей час, можуть, ну, досить погано почуватися, скажімо. Тобто це така дуже чудова співпраця. Ми даємо, бо на даному етапі ми маємо, а хтось може це прийняти і також почуватися непокинутим. І це чудова співпраця. Вона дає хороший настрій, вона дає наснагу, дає енергію, причому не тільки цим людям, але також і нам, волонтерам.
Чи є якісь такі в вашій пам'яті випадки, власне, пов'язані з волонтерством? Те, що, до чого ви повертаєтесь подумки емоційно?
Ну, знаєте, кожен випадок є такий унікальний. Я не скажу, що якийсь із них є більш люблений мною, тому що кожна усмішка дитини, вона варта уваги. Кожного разу, коли ти приходиш до цих дітей і бачиш їхні усмішки, навіть якщо це звичайний, звичайна якась допомога, ну однозначно кожна їхня усмішка допомагає йти далі.
Багато хто говорить про те, що, мовляв, у мене у самого нема такого ресурсу емоційного дивитись на страждання інших людей, на тих, кому набагато важче. У вас є відповідь для таких людей?
В жодному разі, віддаючи, ти не спустошуєшся. Якщо ти віддаєш, ти однозначно отримуєш також взамін. Можливо, ти залишаєшся з порожніми руками, коли віддаєш, але однозначно ти не залишаєшся з порожнім серцем. Так може казати людина, яка не спробувала себе у волонтерстві, тобто яка не розуміє, що вона отримає за це, бо так, за це вона не отримає нічого матеріального. Але якщо людина пробує себе у волонтерстві, а до нас приходили в цьому році багато молодих людей, багато підлітків, які, ну, насправді, можливо, не знали, куди вони йдуть і що вони за це отримують. Вони приходили після акції і світилися більше, ніж е, діти, з якими ми працювали.
Ось думаю, що багато хто себе впізнав в цьому портреті, про який говорила Ірина. Ніби ми всі заклопотані, ми всі прожили дуже складний дві тисячі двадцятий, який ще і не закінчився. У нас не вистачає ні емоційного, ні фізичного, ні часового ресурсу. Але люди, які спробували допомагати іншим, кажуть, що щось незвідки ніби повертається. Що скажете, отче, як ви прокоментуєте слова Ірини?
Ви знаєте, я б хотів повернутися до того моменту, коли ми говорили про те, що важко дивитися на біль і страждання іншої людини. Ви знаєте, з мого досвіду, так мені здається, що людина страждає найбільше тоді, не коли має, можливо, фізичні болі чи якісь інші проблеми, а тоді, коли вона є самотня і коли позбавлена любові. Людина навіть з великими болями, стражданнями, але яка відчуває любов, вона зовсім по-іншому себе поводить. Вона потужна, вона яскрава, вона сильна. І тому, бачите, <laughs> якраз коли ми боїмось до неї прийти, ми не даємо можливості їй нічому в себе змінити. Ми не даємо можливості відчути її любленою, ми не даємо можливості якраз навчити нас багато чого, того, що не вистачає нам, а те, що має вона через свої переживання, через свої проблеми. От якраз коли ми приходимо, коли ми починаємо товаришувати, знайомитися, відкриватися один одному, коли починаємо служити цій людині, все починає змінюватися.
Немає болю, немає страху, немає проблем. Все замінюється любов'ю. Так, ми бачимо зовні рани, ми бачимо, можливо, такий є фізичний біль, але це не є біль душі, який є значно важчий. І тому одне все, знаєте, якраз радість душі компенсує біль тіла. І це переображає як і волонтера, так і того, кому ти прийшов послужити. Ось тому, напевно, треба думати про це і почати з цього. Знову таки, якщо немає любові і наміру, ну, ну напевно, важко зробити цей перший крок. Тому, напевно, якось треба пробувати, можливо, справді навчитися полюбити свого ближнього. Це дасть можливість тоді йому служити.
Знаєте, мене вразила одна історія, я чула її від вас, про те, як це в контексті того, що ми не готові часом любити і любові не вистачає. Як в наш час дитину з інвалідністю, коли вона виходила в двір, діти, ну, в буквальному сенсі побивали каміння, вони ж бурляли каміння в цю дитину. І як вона переобразилась, коли зрозуміла завдяки піклуванню сторонніх людей, що вона має цінність в цьому світі.
Так, на жаль, бачите, чомусь, чомусь ми жорстокі, і ця жорстокість чомусь передається у наших дітях. Відповідно, що вона сама в них не зароджується, вони це бачать у нас. І тому, коли ми будемо більше робити цього добра, ну, буде весь світ переображатися. Весь світ. І тому, знову таки, замість, замість того, щоб кинути камінням, піди і попробуй, віддай йому яблуко, сливу, грушу, посміхнися йому. Ну, справді, це буде міняти, це буде міняти весь наш світогляд, і, я думаю, загально і, до, і, до, і добробут, і буття цілої нашої держави. Якщо ми будемо намагатися дивитися на проблеми інших і любити тих, хто, хто, хто нас оточує.
Ну і очевидно розуміти, що поділитися ми можемо не лише речами матеріальними, а скоріше навіть і більше люди цього прагнуть речами нематеріальними. Про те, як стала волонтеркою Марина Ісаєва з міста Києва, з якою ми сьогодні вже познайомилися, також запитали, давайте послухаємо її історію.
Досить достатньо великий волонтерстві. Я, ну, напевно, ним більше зацікавилася, коли була в університеті. І якраз тоді був Майдан, і ну, звичайно, всі мобілізувалися, і у всіх було таке бажання да, допомогти, і я так само включилася в цей процес. І, і на той час була волонтером Червоного Хреста. Потім просто намагалася брати участь у різних ініціативах. Насправді, чому я цим зацікавилася? Тому що волонтерство – це така можливість навчитися багато чому, це можливість відчути, що, напевно, все ж таки гроші, де якісь такі фінансові переваги – це не єдине, що може цікавити людину. І Для мене волонтерство – це завжди про людяність, про щирість, про те, що люди обмінюються справжніми почуттями, справжніми якимись своїми бажаннями, натхненням. дві тисячі двадцятий рік у нас достатньо сумний на події, але все одно, коли ти береш участь у чомусь, що допомагає іншим, ти завжди відчуваєш, що все ж таки добро є, є якийсь позитив, є якась можливість відчути себе дійсно потрібним і відчути, що здатен на багато речей. Насправді це треба лише спробувати. Я думаю, що це цілком можливо, але да, але треба, напевно, більше про це говорити просто, тому що все ж таки ініціативи, які присвячені дітям, просто вид-, вони вид-, більш видимі, аніж ті, які для дорослих.
Марина, на вашу думку, яким має бути головний внутрішній ресурс людини, яка волонтерить, яка стає благодійником? Тому що багато хто говорить, я сам не маю надлишків, чим я можу поділитися з іншими?
А, ну, насправді я <laughs> точно така сама да, людина, в якої немає можливості там поділитися якимось великими фінансовими ресурсами. Насправді, чим завгодно. Навіть це, якщо у вас, наприклад, є досвід ваш професійний якийсь дуже гарний, або навіть, ну, якщо почнемо навіть з дітей, да, зі школярів, в них є час, порівняно, наприклад, з дорослими людьми, які мають його виділяти, в першу чергу брати участь в чомусь маленькому і дивитися, як ти себе відчуваєш. І потім ти будеш знати, що це тобі підходить. А щодо ресурсів інших, ну, якщо ми говоримо вже про дорослих людей, то насправді будь-які ваші навички професійні можуть допомогти у реалізації проєктів. Все, що ви вмієте, насправді, воно може бути дуже е, корисним. Ваша можливість кудись приїхати і з чимось допомогти дуже простим. Проте, насправді, да, волонтерство – це не про фінанси. Волонтерство – це якраз більшою частиною про готовність виділяти час, бажання, ну і, напевно, розуміти, що да, це забирає достатньо багато твого емоційного ресурсу, але розуміти те, що ти взамін отримаєш теж дуже багато.
Власне, те, що говорила Марина, для мене, якщо коротко, можна сказати так. Волонтерство, допомога іншим змінює не тільки життя тих, кому ти допомагаєш, але і змінює тебе, твоє особисте життя.
Абсолютно так, абсолютно. Ви знаєте, сьогодні в часі нашої діяльності, нашого фонду, інших фондів, чомусь дуже багато людей приходить і хочуть навчити, як треба працювати. Ви не так робите, ви не тому допомагаєте, а ви маєте робити отак, а допомога має бути така. І коли ти кажеш, ну давай, приходь, і ми будемо це робити разом. Ні, ні, ви не втягуйте, але робіть, будь ласка, так. Ну давай, приходь, і ми будемо разом це робити. Ні, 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 не втягуйте. Ви знаєте, чомусь ми цього боїмося. Є ще одна така проблема, так, справді, не йдеться, напевно, про гроші, йдеться про щось значно дорожче і значно вартісніше для нас, аніж гроші. Це є час.
Час він ніколи не повернеться. Скільки часу ми згаюємо даром? Цей час ми могли віддати ближнім, цей час ми могли робити доб-, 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 добро. А ми деколи осуджуємо, сваримося, деколи просто нічого не робимо в той час, коли могли би зробити справді комусь щось досить добре.
Наша розмова потроху добігає свого кінця, а я хотіла б зауважити, що ми говоримо практично напередодні Дня Святого Миколая. І ті, хто відкритий робити добро іншим, можна так сказати, очевидно, що наслідують те, що прикладом свого життя пропагував Святий Миколай. Тому що традиція подарунків на Миколая – це, в принципі, наслідування реальної історії життя реальної людини, римлянина, який жив у третьому столітті, він був священником, був канонізований, визнаний святим. Власне, розкажіть нам кілька слів про цю тяглість традиції, чому саме на Миколая є така традиція робити добро іншим, рад, намагатись когось потішити, зробити щасливішим.
Бачите, напевно, все-таки ми приглядаємося і дивимося на життя святих, чим той чи інший святий себе більш-менш відобразив, залишив про себе пам'ять і, напевно, намагаємося це продовжувати. Так, святий Миколай робив дуже багато добрих діл, і для нього не було когось чуж-, чужого. Всю свою паству він з-, він з-, знав, кожну людину, всі його потреби. Намагався чинити добро так, щоб допомогти всім, хто попадав у будь-яку небезпеку, чи то фінансову, чи то життєву якусь кризу, чи, можливо, хтось був не, якось несправедливо об-, обмовлений і мав якісь інші проблеми. Він завжди приходив, щоб допомогти людині з-, віднайти оту справедливість, щоб людина могла відчути себе повноцінною, люблячою людиною. Та зрештою, знаєте, це не тільки робив Миколай. Якщо ми подивимося, то безліч святих це робили. Чому? Тому що це є головна ознака людини все ж таки. Деколи оцей гріх, так мовити, осе то зло, яке навколо нас, воно руйнує і якось засліплює нам можливість бачити проблему іншого. Колись запитали одного мудреця, чим гроші можуть мені пошкодити. Він каже, подивися у вікно, що ти бачиш? Люди ходять, сонечко світить, будинки. А подивись, що у зеркало, що, що, що ти бачиш? Бачу тільки себе самого. Каже, а в чому різниця? І там, і там скло, тільки одне скло покрите сріблом. Дуже часто ми, знаєте, якраз сьогодні якось так зауважуємо більшу увагу справді на собі, на своїх потребах.
Але ці потреби дуже часто є спільні. І головна потреба – це є любити один одного. Якщо будемо шукати саме вихід, як усунути ті перешкоди, які допомагають нам любити один одного, я думаю, що дуже багато чого в нашому житті зміниться.
Дякую, отче. Сьогодні ми говорили напередодні Дня Святого Миколая про людяність, небайдужість, про добро, які переображують все навколо і не тільки тих, кому ми їх даруємо, але і нас самих. Ну а житомирянам і всім, хто нас слухає і дивиться, хочу нагадати, що ми розпочали нашу розмову із е, старту соціального проекту «Різдво у коробці». Він розпочинається саме сьогодні. Волонтерська організація ю ем сі ей Kyiv розпочинає збір подарунків до Різдва для дітей, які проживають у нашому місті, місті Житомирі. Проект цей реалізується спільно з благодійним фондом «Карітас Житомир». І кожен із тих, хто сьогодні нас дивиться і слухає, може в свою чергу стати благодійником, може стати тим, хто дарує радість і добро. Я думаю, що всі необхідні адреси, куди звертатися, ви зможете знайти на сторінці волонтерської організації ю ем сі ей Kyiv. А я хочу подякувати на сам кінець отче вам за те, що знайшли можливість, час завітати до нашої студії, поділитись своїми думками і своїм досвідом, який також є дуже важливим для кожного, хто замислюється про те, щоб жити не тільки для себе, але й для інших. Дякую всім, хто нас слухав і дивився. З вами була у студії Українського радіо «Житомирська хвиля» Наталя Кулініч.
Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».